Достукатися до свого народного обранця чернігівцям стане легше, принаймні до одного з них – представника блоку Петра Порошенка Олександра Черненка. Саме його і ще сім парламентарів зі всієї України обрали для тестової роботи проекту «Модельний округ». У його рамках має з'явитися мобільний додаток або ж так зване мобільне робоче місце і віртуальна приймальня.
Це і електронне врядування. В нас ще повністю концепція не виписана, але це буде і географічна прив'язка до округа, проблеми округа, так, щоб у Олександра була можливість подивитися. І працювати і в Верховній Раді, тобто комітетські засідання, слухання, повністю всю роботу вести по законопроектній роботі, а також і по роботі з громадянами.
Сучасне програмне забезпечення дозволить виборцям отримати вичерпну інформацію про діяльність депутата в окрузі, надіслати запит, а депутати ж натомість матимуть зручний доступ до багатьох профільних баз даних. Нардеп, котрий партією закріплений за Чернігівщиною, сподівається, йому легше працюватиметься з цією програмою. Адже на відміну від мажоритарників, у нього не один округ, а вся область. Він також у річницю свого депутатства представив звіт про виконану роботу і заявив, громадська діяльність далася взнаки і, маючи мандат, вже чітко знав, що робив.
Всі ті речі, якими я займався, очолюючи Комітет виборців України, і якими я займався в громадському секторі, я вже тоді бачив, яких правових механізмів не вистачає для того, щоб громадяни могли краще контролювати владу, моніторити владу. Відповідно, той мій практичний досвід, він знайшов своє втілення в моїх законопроектах.
У заслугу нардепу ставлять один з найвищих показників відвідуваності. У зв'язку з дією програми «Модельний округ» і експерти, і нардеп обіцяють, наступний рік на Чернігівщині буде цікавим і насиченим подіями, пов'язаними з парламентською діяльністю.